Так, добрий день, друзі. Ось у нас поповнення. У нас тепер фенікси є у хазяйстві. А? Красавці. Ну, це наші фараони. Так, зараз ми далі покажемо ще. До бройлера підемо. І ще сюрприз. Да. Ось наші бройлерочки молоді. Ну як молоді, вже їм завтра їм уже місяць. Темно трохи. Трохи темнувато. Сидять он по углам. Зараз подосипаємо їсти. Ну, не знаю, вже зараз вісов нема біля себе, ну я потім зважу і поставлю фотографії з вагою, бо нема вісов. Так, оце бройлерочки наші. І далі сюрприз. Так, ну і от поміняли ми локацію і тепер ура! Хе-хе. Ще є у нас і таке чудо. О, свинка і кабанчик. Це наше придбання. Ось прошлих хазяїв вони їли варене, то ми їм трохи даємо вареного, але будемо питатися перевести їх на сухий корм. І потихеньку, помаленьку переведемо на сухий. Буде все хорошо. Нема часу їм наварювати. Ну, потихеньку будемо старатися переводити на, на сухий корм. Нема коли варити, хазяйство здорове. Все, всім гарного перегляду. Дальше буде. Всім пока. Підписка, лайк, коментарі.